Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. До кого сьогодні говорив Бог? Можна не відповідати. Знаєте, е- читаємо дії святих апостолів, пам'ятаєте, зійшов Дух Святий на апостолів, і було, були люди, які повірили, кажуть, о, Дух Святий зійшов, на інших мовах говорять. А були люди, які кажуть, о, ми їх знаємо, <laughs> напилися. О, того кожен знаходить то, що шукає. Хай Бог дасть нам мудрості перевірити себе. Е, я хотів би сьогодні поговорити е, на таку тему, я назвав її, ну, «Хто дав тобі корону?» Хочу порозмірковувати, можливо, хтось в кожного, можливо, а можливо, не в кожного, в мене так є. Є герой з Біблії, якого нам жалко. Ну, кажеться, якось несправедливо до нього поступили. Якось, можливо, якось даже Бог якось дуже строго з ним. Ну, не знаю, чи у вас таке. У мене є такі герої, це, знаєте, Саул. Саул. Чогось, не пізній Саул, не той, який за Давідом ганявся, а ранній Саул. Не то, що коли він за Давідом ганявся, його мучив нечистий дух, то зрозуміло. Ну він же ж ще якось початок в нього був. І мені здається, мені завжди його було жалко. Ну, не знаю, чи з дитинства, але з такої вже з, з юності, <laughs> можна сказати. Я завжди думав, Боже, ну чого так до нього строго? Ну що ж він такого зробив? Ну він не був ідолопоклонником, він не відвернувся від тебе. Чим він поганий? Ви пам'ятаєте, коли той вирішальний момент, коли він приніс жертву без Самуїла? Ну, неправильно. Ну, хіба настільки неправильно, що аж відвернутися? Мені завжди було його жалко. Знаєте, я собі протиставляв, думаю, Боже, ну, понятно, Саул, в Саула були обставини. Він, ну, він не просто так собі проснувся і жертву без Самуїла приніс. В нього, на нього тиснули, в нього була велика відповідальність, страх смерті, і він приніс жертву. Ми пам'ятаємо Давіда, муж по серцю Божому, коли теж, ну, не можна сказати, що дуже точно поступив. Коли він прийшов і взяв хліби предложення, пам'ятаєте, священницькі хліби, і їв їх. Ну, теж не дуже правильно. Ну, він, він же ж не мав їх їсти. Це ж слово Боже, що цих хлібів не можна їсти. Чому так? Я розмірковував над цим. Знаєте, сьогодні я буду разом з вами хоронити для себе Саула. Я досліджував це. Я думав, Боже, чого, ну, якось, може, це не зовсім правильно, то, що я сьогодні скажу, а може правильно, можливо, вам підійде. Будуть похорони. Все-таки, напевно, що Бог все-таки справедливий. Бог бачить серце. Бог бачить не тільки трошки, що зверху, а Бог бачить серце. Я хочу читати місце Слова Божого, це буде перша Самуїла в українській Біблії тринадцять три. Е, трошки предісторія. тридцять років Саул став царем. І потім зразу проходить декілька віршів і описується, що він, його син Йонатан, вже з якимось там відрядом напав. Е, ось тут третій вірш. Йонатан з військом виступив проти филистимської сторожі, тобто напав на них, е, сторожової залоги в Геві. Филистимляни про це довідувались і сказали, Ізраїль повстав. Тоді Саул наказав сурмачеві, сурми на весь край, нехай почують євреї. Далі ми пропускаємо. І шостий вірш. Коли ізраїльтяни зрозуміли, що їхні справи кепські і що їхнє військо тіснять, вони поховались в печерах і ярах, в розщелинах, в ямах і водоймах. Дехто навіть переплив через Йордан до землі Гада і Гілеада. Саул, Саул залишився в Гілгалі, його воїни тремтіли від жаху.
Він чекав сім днів саме стільки, скільки призначив Самуїл, але Самуїл не прийшов у Гілгал, і воїни порозбігалися звідти. Саул попросив: принесіть мені жертви всепалення та мирні жертви. Тож Саулу приніс, тож Саул приніс жертви всепалення. Як тільки він закінчив жертву всепалення, прибув Самуїл. Саул вийшов до його привітати і благословити. Що ти зробив? Спитав Самуїл. Саул відповів: коли я побачив, що чоловіки розбігаються від мене, а ти не з'явився в домовлений час, я ще й, а ще й филистимляни збираються в Мікмаші. Я подумав, ось прийдуть до мене филистимляни, а я ще не попросив у Господа милості. То я наважився принести жертву всепалення. Ти діяв нерозсудливо, сказав Самуїл. Ти не дотримався заповіту, який Господь твій Бог дав тобі. Ситуація. Проходить якийсь період, в нас не описано це в Біблії, напевно, що успішний плюс-мінус, якщо не успішний, це би Біблія підкреслила. Саул якийсь час царює від помазання, можливо, десять, можливо, двадцять років, ну якщо він тридцять років став царем, а тут вже описуються події, що його вже син зібрав якусь е, групу і напав на філістимлян. Тобто якийсь час пройшов. Все було добре, і тут невелика перемога Йонатана, його сина. Проходить якийсь час, і, ну, євреї, як ми собі розуміємо, євреї зраділи. Ну нарешті, є цар, той, хто за нас заступиться. Нас постійно щемили, нас постійно е, притісняли, нас забирали. Ось він, ось він, цей цар, який може нас спасти. Ну, далі написано, що сказав Саул Сурмачеві, сурми, зібрався Ізраїль на таких хороших началах. Ну тепер ми зараз будемо воювати. Але коли прийшли, помінялися обставини, і філістимляни зібрали своє військо, їх написано, якщо читати, їх було набагато більше, почали люди розбігатися. І там є дві категорії людей. Перша, ми як читаємо, що спочатку почали розбігатися люди, які зійшлися. Люди, які зійшлися, не військо Саула, люди, які зійшлися. Вони порозбігались, написано, тікали по балках, печерах, ровах, лісах, а дехто аж за Йордан переплив. Ну так, щоб точно. Перша категорія людей. Но Саул тримається. Саул в Гілгалі. Біля нього його воїни. Воїни не розбігаються, написано, але воїни навіть, які осталися, тремтіли від жаху. Тобто є Саул, є воїни і є мобілізовані люди. Мобілізовані втекли перші. Вони, ну, вони собі тут думали, вдруг піде, тут зараз якраз Йонатан переміг, зараз може буде побєда за побєдою. Але не так. Розбіглися. Ну так, люди, які за все хороше. Другі люди, військові, ті, хто були з Саулом. Написано, Саул і, і вони з Саулом, але вони тремтять від жаху. І потім друга, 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 другий крок. Коли в назначений срок Самуїл не приходить, то написано, і воїни від нього розбіглись.
Ну, і Саул зробив те, що зробив. І тому я хочу зараз разом з вами попробувати дати відповідь, чому Саул не послухав Бога. Самуїл каже, ти не дотримав заповіту, який тобі дав Бог. Який заповіт дав Богові Саул? Саул Богові. І наоборот. Для того, щоб дати відповідь на це питання, я хочу, щоб ми дали відповідь на таких три простих питання. Я думаю, що ми до цього дійдемо. Хто поставив Саула на царство? Бог. Над чиїм народом царює Саул? Над Божим. Хто в ієрархії? Є народ, є князі, є Саул. Хто вищий Саула? Бог. Бог поставив Саула на царство. Бог поставив царювати Саулом над своїм народом. І в ієрархії Бог вищий за Саула. Виглядає так, що Саул, він виконавчий директор. Просто він цар, це серйозна посада, це не хто-небудь. Є якісь, є повага від людей, є якийсь шик в житті, ну, бо виконавчий директор, це ж не остання людина в царстві. Але, але всього-навсього, з другої сторони, виконавчий директор. Виглядає так, що він виконує волю власника. Є власник. В народу Божого є власник. І хоч Саул цар, і хоч Саул здобуває якісь перемоги, но він забувся, що в цій ієрархії він не головний. Є ще Бог зверху. І народ Божий. Він забув, хто дав йому корону. Знаєте, може кожен... Корона – це, це, це не обов'язково царство. В кожного є своя корона. Бог кожному дав якусь корону. Що таке корона? Це вплив якийсь. Хтось може чимось служити, хтось може проповідувати, хтось може благословляти, хтось може співати, хтось може благотворити і робити все. Бог кожному дав корону. І Саулу Бог дав корону. І він дав йому корону і каже, я тебе ставлю над цим народом, над моїм народом. Корона в тебе, але народ мій. Саул це забувся. Бо і почав відноситись до царства як до свого, як нібито це його народ. І, знаєте, виглядає так, що він хоче використовувати вже ті ресурси для того, щоб ім'я своє популяризувати. Не Боже, а своє. Тут тільки що в нього була перемога. Що почали говорити за Саула? Та Саул хороший цар, Саул благословений цар, Бог з Саулом. Ну, приємно, що Бог же через тебе так славиться. Приємно ж. Йонатан, це ж твій син, його син твій переміг філістимлян. Зараз ми, зараз ми, зараз, зараз ще, ще чуть-чуть, і ми цих філістимлян вижнемо. Це ще ж більше слави Саулу буде. І він не зміг того дочекатися. Того, що він подумав, що він може рішення прийняти без Бога. Вроді би пішло, вроді би благословіння, вроді би устройство, вроді би все виходить, вроді би всі хвалять. А вдруг я тут без Бога проскочу? Саул забув, хто в цій ієрархії главний.
Чому Бог відійшов від Саула? Знаєте, вертаючись до Саула, як до царя, знаєте, він, ну, по-нашому, по наших критеріям, ну, не, не зробив він гріха, ну, грубо так скажу, десь не загуляв, не, не ідолам не поклонявся. Більше того, більше того, ви пам'ятаєте, коли Саул хотів знайти ворожку, єлі там йому і знайшли, і я так розумію, наверно, за нормальну суму грошей вона мала йому щось зробити. Ну, не просто так же цар прийшов. Ворожки так просто ж не роблять, ви знаєте? Не знаєте, слава Богу. І я не знаю, так думаю. Е, навірно, їй предлагали якесь серйозне вознаграждення. І вона каже, ви що, я боюся. Чого боюся? Бо Саул, цей цар, якого Бог отверг, вигнав всіх ворожбитів з Ізраїля. Що навіть люди за серйозні гроші бояться це зробити. Це зробив Саул. Ідолам не поклонявся. Понятно, там Ахави, Манасії, ну, до них питань нема. То люди, які грішили багато з насолодою і... Ну, це ж не Саул. Саул не такий. Чого Бог відвернувся від Саула? Знаєте, схожа думка. Ти подумав, він подумав, я подумав, що Бог – це придаток для моєї перемоги. Я вже і без Бога перемагаю. А Бог – це так, ну жертву ще принесу і буде лучше. Ти подумав, що Бог – це такий бонус благословіння до тебе. Ти вже можеш сам, ну Бог – це так зверху, з Богом лучше, з Богом краще. Ти подумав, що ти вже самодостатній. Ти думаєш, що ти вже можеш сам керувати Божим народом. Но перемагати без Бога не можеш. Чого Бог відвернувся від Саула? Бо Саул в якийсь момент подумав, що він вже сам може. Він вже знає, як питання рішаються. В нього вже є якісь перемоги, в нього вже є якийсь досвід. Він цар кінець кінців, люди за нього. Ну люди ж за нього, то ж людей же ж не заставиш. Люди ж бачать справедливість. Він подумав так. Но перемоги не було. Бог відійшов від Саула. Знаєте, я подумав собі, Боже, ну а як же ж філістимляни? Ну, ладно, Саул. Ну, філістимляни, вони ж теж безбожники. Чого вони можуть перемагати? Чого вони, Божий народ, можуть перемагати? Ну, я зрозумів, що, знаєте, вони самі по собі. Філістимляни, моавітяни, сирійці, асирійці, єгиптяни, вони самі по собі. Їх Бог не ставив на царство. Бог їм не давав корону. Бог їм не віряв народ Божий. А Саулу вірив. І тому до Саула і, і така претензія. Бог відвернувся від Саула. Саул зробив стільки, трошки. Просто приніс жертву, не дочекавшись Бога. Це то, що ми бачимо люди. Ну, напевно, що якщо розкласти, ну тут можна багато про це говорити, але якщо розкласти цю ситуацію на атоми, чому так? Що робив Саул? Що цьому предшествували? Саул подумав, що він вже може сам. Це велика проблема. Це велика біда, коли діло Боже, казалось би, хіба філістимлян перемагати це не діло Боже? Боже, та благослови, хай Саул далі йде. Но Боже діло без Бога робити гріх. Бог не йде в цьому ділі, хоч і діло добре робиться.
Далі я хочу зачитати місце з Біблії, це друга думка, друге Самуїла, шістнадцятий розділ, з п'ятого вірша. Коли цар Давид, вже Давид цар, підходив до Багруми, звідти до нього вийшов чоловік із того ж коліна, що родина Саула. Звали його Шимей, це був син Гери. Він спитав, він сипав прокльони, наближаючись. Він жбурляв камінням Давида і його урядовців, хоча всі вони і вартові стояли обруч Давида. Шимей сипав прокльони: «Забирайся, йди геть, кровожеру негіднику. Господь відплатить тобі за кров, що ти пролив у домі Саула, на місці якого зацарював. Господь предав царство твоє сину Авесалому, ти краю, ти на краю загибелі, бо ти кровопийця». До царя заговорив Авішай, син Зеруї: чого цей мертвий пес має проклинати мого володаря царя? Ось я підійду і, віді... і відті... відітну йому голову. Але цар заперечив, що для мене і для тебе, син Зеруї, є спільним. Якщо він проклинає, Бог Господь звелів йому. До цього місця хай буде. Ми знаємо це місце, часто ми про нього, до нього звертаємося. Йде Давид, сиплять на нього прокльони, ти кровожеров, ми так і знали. Ну, тільки Давид вже не може царювати, ви замітили, вже ми так і знали. Ми, ми завжди бачили, що ти не можеш. Поки Давид в силі, поки Давид з військом, поки Давид на престолі, Давид молодець. Тут тільки Давида не получає, о, ми давно бачили, ми ще десять років назад знали, що ти не получиться. От. І є такі люди, які от і кинає, і сипне прокльони, але ми хочемо зараз звернути увагу на друге. Як стати таким, як Давид? Ну, що цьому предшествувало, що Давид так зробив? Йому каже, Авеса російською каже, російський переклад, дай я снесу йому голову. Ну, термін «знесу», я думаю, нам зрозумілий. Давид каже, не треба, яке, яке тобі діло? Бог, прочитав одного автора, він дуже цікаво каже, що Бог вирізав Саула з серця Давида самим Саулом. Бог вирізав, знаєте, якби, кажуть, якби в Давіда не було Саула, такого, як він був, то Давід би був Саулом номер два, Саул другий. Но коли Бог побачив, що Саул ось такий, він, він, він тільки йому дай трошки перемоги, він вже хоче сам царювати, він забув, що є Бог над ним. То Бог почав вирізати Саула в серці Давида. І починаємо. Перше, побіда, переміг Давид Голіафа. Тільки слава пішла. Хороша слава. Бож, Бог переміг Голіафа через Давіда. Бог переміг. І тільки трошки, який би ти духовний, святий, правильний Бога, як би ти не знав, коли люди по всьому краї, мільйони людей співають, що Саул побідив тисячі, а Давід десятки тисяч, ну, тяжковато, навірно, прям сильно смирятись. Можна старатись, можна навіть вид показати, що ні, це все Богу, но в серці то друге. Ти ж знаєш, ну, Бог, Бог то зробив, ну через кого зробив? Не через Саула зробив, через Давіда, через мене.
І Бог починає зразу вирізати, зразу, як, ну, присікати це можна сказати. Все, Давид зразу номер один ворог, ворог в Ізраїлі. Зразу тікає, зразу е, Саул хоче його вбити. Перша. Я хочу пройтись по таких ключових місцях. Далі, перше Самуїла двадцять один тринадцять. Е, Давид, коли був в царя Філістимського, тому він, тобто Давид, прикидався безумним, поки перебував серед них. Він поводився як божевільний, плював на браму, пускав слину, що текла по бороді. Це написано, що робив Давид. Знаєте, якщо сильно прям так вникнути, проникнути з цією ситуацією, то ну, прям якось дуже больно. Боже, чого ти свою людину ведеш таким, таким шляхом? Чого він мусить прикидатися безумним? Ну, це від хорошої житті, це в нього все добре? Що він плює на браму, щоб подумали, що він трошки хворий. Боже, чого ти ведеш його таким шляхом? Бог вирізає. Бог вирізає, Бог вирізає і вирізає, вирізає серце Давида Саула, щоб від Саула в ньому нічого не залишилось. Саул при першій ж можливості кидав коп'є в Давіда. А ми пам'ятаємо, при ньому йдуть його порочі, він каже, не вбивай. Бог настільки вирізав Давидові Саула, що він, знаєте, аж на холодне дмухав. Тут по закону, по справедливості, нормально його вбити, прижати, все нормально, питань до тебе нема. Но Бог колись попрацював настільки над Давидом, він пройшов оцей шлях. Хто не пройшов цей шлях, таким, напевно, що не буде. Хто, кого Бог не зробить йому таку операцію, над ким Бог не буде так працювати. Зачитаю ще перше Самуїла, тридцятий, тридцятий розділ. Коли Давид повертається, ви пам'ятаєте теж цю ситуацію, він мав йти на війну з філістимлянами проти своїх, його відправляють додому, і вони повертаються назад і приходять, а їхню, все їхнє майно з жінками, синами і дочками забрали моавійці. І шостий вірш. Давид був дуже опечалений, бо воїни поговорювали, щоб закидати Давида каменями до смерті. Так гірко їм було на серці від втрати синів і дочок. Але Давид знайшов силу в Господа свого Бога. Ну, кажеться, це вже край. Ну, Давіду не було куди. Знаєте, добре, коли там, там понятно, там враги. Ну, вернувся додому, сказав: Давід, молодець, Бог тобі поможе. І це останній оплот, можна сказати, який був Давіда. Це люди, які біля нього, з якими вони там з одної, там, напевно, що миски цю кашу їли. Які ще казав: Давід, ми поможемо, ми з тобою цих пару сотень людей. І коли він приходить туди, в нього самого втрата, в нього втрата його дочок, його синів і його жінок, ну вже про майно мови нема, немає. Йому гірко. Але йому ще в два рази гіркіше від того, що останні люди, які остались на весь світ, на весь світ, який тоді він знає, от пару цих людей, вони хочуть його побити камінням. Ну і їх теж можна поняти, їм теж стало гірко.
Дуже тяжка дорога. Ну, написано, тут такий перехідний момент. Но Давід тоді зміцнився упованням на Бога, укріпився Богом. Це перехідний період. Тоді, коли, знаєте, поки цей врач робив операцію на серці Давіда, він познайомився з пацієнтом. Пацієнт познайомився з Богом. Коли Бог зробив стільки роботи над Давідом, Бог поняв, Давид поняв, який Бог. Давид поняв, хто такий Бог. І знаєте, я зараз переключусь трошки. Ми зараз читаємо дії святих апостолів з молоддю, і у нас так кожен там собі в якийсь день пише якусь думку. І хтось написав, що коли Стефан говорив останнє, останнє слово своє, пам'ятаєте, перед тим, як його мали побити камінцями, він приводив приклад там Авраама, Йосипа, Мойсея, і він говорить, ви, то народ ізраїльський каже, ви такі, як ваші батьки. Каже, ці люди, яких я вам навожу в приклад, вони вміли почути голос Божий сьогодні. Вони Бога знали, вони вміли почути Бога сьогодні. Не то, що Бог говорив колись, і не то, що нас чекає. Люди, які знають Бога і чують голос Божий, вони знають, що сьогодні треба робити. І він каже е, такі слова, да? Ви завжди противились Святому Духові. Як батьки ваші, так і ви. Кому він це говорить? Може, моавітянам якимось необрізаним? Ну, якщо по-нашому, це він прийшов в церкву і це говорить. Ну так. Всі віруючі люди, всі Бога чекають, всі Месію чекають, пророків читають, Мойсея люблять. Все як не може Бог. Він каже, ви такі самі, як ваші батьки. Каже, ви противились Святому Духові, і вони противляться Святому Духові. Ви не такі, ви, ви, ви Авраама любите, ви не такі, як Авраам. Авраам знав, що йому сьогодні робити, він Бога знав. Йосип знав, що йому сьогодні треба робити. Мойсей знав, що йому сьогодні треба робити, він з Богом познайомився. І, знаєте, я зробив висновок такий для себе. Коли біля тебе так багато людей знають Бога, в більшості народжені в віруючих сім'ях, церква, сім'я віруюча, ці люди, вони формують або малюють нам Бога. Ну це ж правда. Батьки, сестри, служителя, члени церкви, ще якісь люди нам малюють представлення про Бога. І нібито в такій середі, я собі поняв сам, важко, або навіть як будто би немає шансу самому Бога знайти. Мені вже Бога намалювали, я вже знаю, який Бог. Для чого ж Божого? Мені вже розказали. Я зібрав трошки з хору, з молоді, трошки з керівника молоді, трошки з пастиря, трошки з діакона, трошки з набожних людей. Все, я склав ці пазли, я поняв, який Бог. І в такій сфері, і в такій ситуації тяжко самому знайти Бога і поняти, який Бог. Для чого? Я вже ж знаю. Павло – продукт тогочасного храму. Савл. Савл. Павло – продукт Христа. А Савл – продукт тогочасного храму. Савл народився, зібрав і став таким, яким він став, гони християн.
Він так, так йому Бога намалювали. Ну тоді, коли ми знаємо, він зустрічає Христа, ще не знає Христа, але зустрічає Христа, пам'ятаєте, на скількись років він пропадає взагалі з радарів, не знаю, де Савл. То кажеться, піди до апостолів, хай вони тобі розкажуть, який Христос, і будь християнином. Но ні, він же цю помилку зробив був. Він був по, по всіх орієнтувався, намалював Бога, оказується, Бог не такий. І він вже не йде, що розкажіть мені про Бога. Хоча він з ними теж спілкування має, це так, для, для поправки. В пустині десь Савл. В пустині, не знаємо де. І потім, коли він вертається з пустині, він вже знає, який Бог сам лічно. Йому не передали, він не на ощуп поняв, який Бог, йому не розказали, який Бог. Він знає, який Бог. І коли він приходить проповідувати Коринфянській церкві, це часто про це говорить, він каже, я відкинув, каже, все, що знав. І каже, тільки Христа розп'ятого вам проповідував. Знаєте, я подумав, я так не можу. Ну, чесно ж кажучи, іноді здається, що без усього багажу культури і звичаїв, як будто би і Христа немає. Якщо отако не зробити, то то й будто і Бога немає. А Павло, зустрівшись з Богом, він каже, все, що знав, це хорошо, каже, це нормально. Но я це оставив, а вам проповідував чистого Христа. Друзі, всі люди, які пізнали Бога, вони, знаєте, вони пізнали Бога, того, що в них був такий простий трикутник. Вони, Бог і проблема. І не було четвертої людини, яка би помогла їм. І тому вони зближалися з Богом. І тому Давид знає Бога. Давид найкращий такий християнин чи віруючий по Біблії. Ну, в мене є сумніви до цього. Ну, не саме він святий, були святіші люди за нього. Але він Богу сподобався, бо він знав, який Бог. Ми повертаємося до того, що діло в Саулові, що він хотів робити діло Боже без Бога. Богу не треба, щоб ми робили його діло без нього. Богу треба, щоб ми його знали. Якщо я його не знаю, та хай я хоч мільйони каю. Богу ж треба, щоб я його знав. Діло Боже робиться тільки з Богом. Павло в пустині зрозумів, який Бог. Авраам в пустині зрозумів, який Бог. Мойсей в пустині зрозумів, який Бог. Вони не малювали по людях, які біля нього Бог. Вони, власно, самі шукали. І я розумію, що це саме дорого і це саме цінно для Бога. Хай допоможе нам Господь, щоб ми шукали Бога. Бо це основна ціль життя. Не знали, який Бог, не, в, не просто всліпу копірували, ніби я йду за Богом. І так і не відрізниш, йду я за Богом чи не. Ну, вроді роблю, як всі. Но щоб ми знайшли Бога, як знайшов колись Давид. І пізнали, який він, який він. Я знаю, який Бог. Багато хто може сказати, я знаю, який Бог. Знаєте, я спілкуюся з людьми, не самі, можна сказати, що там з них ікони писати. Ну ти чувствуєш, ця людина знає Бога. Вона знає Бога, бо вона якась пройшла теж обставини, де вона мусила тяжко вийти з зони комфорту, де тобі розказали, який Бог, і самому шукати Бога. Для чого? Вже ж знає, який Бог. Но ці люди, які попали в таку середу тяжку, вони, видно, знайшли Бога. І ти з ними спілкуєшся, ці люди знають, який Бог. Не про Бога, не про Бога, а Бог який. Знаєте, мої менші брати і сестри, вони будуть все знати про мою бабушку, якої вже немає. Все будуть знати, що їй нравилось, що вона любила, за що вона сварилась, за що вона цукерки давала. Но вони її знати не будуть. Все про неї будуть знати. І фотографію будуть знати, і скільки народилась, і коли померла, і де вчилася, і, і все остальне, і характер будуть знати. А її знати не будуть. На великий жаль, є така загроза в християнстві – знати все про Бога, а не знати, який Бог. Хай збереже від нас, цього, нас від цього Господь, і хай дасть Дух Святий, який ми віримо в нас, бажання Боже шукати Його, шукати Бога. Амінь.